Британія може розмістити свої війська в Україні на п'ять років. Про це пише видання «Телеграф». Таке розгортання має допомогти навчити та відновити Зе Се У, щоб запобігти новій військовій агресії з боку Російської Федерації. Це один із варіантів, який обговорюють союзники. З цими їхніми обговорюваннями це також така якась гойдалка. То вони будуть присилати, то не будуть, то Франція буде, то Франція відмовляється, то Великобританія. І нема там якоїсь однозгідності, але врешті-решт мусять вони до чогось домовитися. А поки що принц Гаррі відвідав Україну з неоголошеним візитом. Про це повідомляє The Telegraph. За даними видання, під час поїздки британський принц спілкувався з постраждалими внаслідок війни людьми. Можливо, такого роду неоголошені візити зіграють більшу роль, ніж оце все, що офіційне робиться і на показ.